Церква на Кременеччині стала яблуком розбрату для жителів одного села. Про це ми неодноразово розповідали у наших випусках. Люди, нагадаємо, ніяк не поділять храм. Частина за перехід церкви до Київського патріархату, частина проти. Конфлікт у Колосовій тягнеться ще з минулого року. Жителі села вже і дорогу перекривали, і в обласну адміністрацію звертались. Та відправляти службу у місцевій церкві як громада Київського патріархату досі не можуть. Вирішити конфлікт односельчани намагаються тепер у суді.
Перша інстанція – це був Кременецький районний суд. Кременецький районний суд скасував протокол наших зборів села, які проходили двадцять шостого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, і скасував рішення обласної адміністрації, розпорядження обласної адміністрації, які нам видали статут в новій редакції.
У статуті, про який розповідає Віктор Котик, йшлося про їх реєстрацію як громади Української православної церкви Київського патріархату. А оскільки Кременецький районний суд скасував це розпорядження, то, відповідно, право на богослужіння у храмі почергово із представниками Московського патріархату люди втратили. Таке рішення Феміди прихильники Київського патріархату називають несправедливим.
Порушено норми матеріального та процесуального права, перекручено факти та покази свідків, висновки суду не відповідають правдивим обставинам справи. Для задоволення позовної заяви суд вийшов за межі, за межі позовних вимог, відповідно, що відповідно до статті триста дев'ятої Цивільного процесуального кодексу України є підставою для скасування судового рішення.
Апелювати рішення Кременецького районного суду прихильники Київського патріархату приїхали у Тернопіль.
Прошу рішення, оскаржуване рішення скасувати, постановити нове рішення, яким у позові відмовити.
Просимо апеляційну скаргу відхилити, а рішення першої інстанції залишити в силі.
Вислухавши двогодинні доводи обох сторін, Феміда винесла наступне рішення.
Апеляційну скаргу Севідової Лариси Павлівни, Котика Віктора Ростиславовича задоволити частково. Рішення Кременецького районного суду від двадцять п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року в частині визнання недійсним та скасування рішення загальних зборів У П Ц парафії святого апостола Іоанна Богослова села Колосова Кременецького району <clears throat> Тернопільської області змінити, виклавши в новій редакції.
Рішення апеляційного суду Тернопільської області прихильників Київського патріархату не задовольнило.
Молилися в селі біля каплички, Київський патріархат. Похолодало, зараз в хаті облаштували хату, в якій ніхто не живе, і богослужіння священник проводив в хаті. До церкви ми не рвалися, не рвемося, ми хочемо це вирішити мирним шляхом. Ми згідні на почергове богослужіння. Я рахую, що рішення необґрунтоване і неправильне. Так як він скасував статтю четверту статуту. Четверта стаття, якщо я не помиляюся, наголошувала на рівноправне користування храмом.
Ставлення ж іншої сторони конфлікту нам дізнатися не вдалося. Від будь-яких коментарів присутні на судовому засіданні відмовились.
Скажіть, будь ласка, як ви ставитеся до рішення суду, яке сьогодні винесли? А чого ви не говорите?
Бо мені занімело.
Мешканці села Колосова, що вже не перший місяць виборюють право на почергове богослужіння, кажуть, детальніше ознайомляться із рішенням Феміди, порадяться з адвокатом і тоді вже вирішать, як діяти далі.